Привітичок, всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісонькою їздили у місто по справах, зараз вже повертаємося, можливо, заїдемо в парк, погуляємо. Погодка сьогодні чудова, лише пух летає і лізе у очі. <laughs> Дуже неприємно і заважає, треба було окуляри вдягнути. Але не вдягнула. Приїхали з Алісою в центральний парк. Погодка чудова, сонечко щойно сховалося, так навіть краще, бо вітер трошки прохолодний, а коли сонечко пече прям. Тож краще нехай сховається, набагато краще. Дивіться, яка краса катається. Клас. Скільки разів тут була, жодного разу не бачила, щоб цей, щоб це потяг такий катався. Можливо.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Ю-ху! <laughs>
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Давай.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be.
Збулася мамина мрія, мама качається на гойдалці. Десь годину були на дитячому майданчику і потім почали, почали бігати з місця на місце, вже де тільки не були, ноги вже гудуть, але Аліса енерджайзер, <laughs> їй скрізь треба. Зараз трохи погойдаємося та побіжимо далі. Навіть нема коли з вами поспілкуватися. У нас вдома таких місць особо й не було. Лише найближче місто Курахово, там були бази відпочинку. За вхід треба було платити десь сто гривень з людини, це, мабуть, в будні дні, а по вихідних, мені здається, дорожче було, точно вже не пам'ятаю. І ще треба було доплачувати, якщо якась бесідка або ось така гойдалка, ну плюс там столик ще був. За все було треба, потрібно доплачувати, щоб отако відпочити на природі, подихати свіжим повітрям. А тут все, а тут все безкоштовно. Все просто супер. А повітря тут взагалі, мені не знаю, чи це дубові дерева такий запах дають, що тут, що у саду Шевченку у Харкові ось таке повітря ароматне, таке насичене, просто неможливо надихатися. А ще там хлопці катаються, косять газони, теж там за Алісою сіли на лавочці, подихали. Просто обожнюю цей запах скошеної трави.
Балдію. У нас нещодавно під вікнами теж косили травичку, і хоч і було прохолодно, але відчинила на кухні вікно та <laughs> напустила цього повітря такого смачнющого у хату. Судячи з усього, набігалися, треба вирушати у бік зупинки. Дивіться, яка тут краса. Ціла галявина земляники. Чи як вона по-українською називається? Земляніка. Забула. Як, якось вона інше, по-іншому називається. Клас. Я здалеку думала, що то квіти тут. А виявилося ні, дивлюся листя, як в клубніки, в земляніки. Клас. Зупинилася показати вам. Схоже на каштан зараз, бо так не видно. Схоже на каштан, мабуть, він і є листя на каштан схоже, але квітки такі яскраво рожеві, гарні такі класні. Якийсь модний. Ой. І гуляли у нас тривога була повітряна, вже відмінили. Ще балдію від газонів. Таке враження, що десь в Австрії по парку гуляєш. Клас. Молодці. Харків'яни молодці. Ми вже вдома, Алісу погодувала, нібито лежить засинає. Щось так цей зябко в хаті. Я ж відчинила вікна на провітрювання. Думаю, як нікого нема в хаті, нехай свіжий воздух нормально проциркулює <laughs> по, по всій цій, по всій хаті, по всій квартирі. І щось занадто освіжило, я цей роздягнулася, аж ноги мерзнуть. Зараз включу дуйчика, готувати нічого мені. Вчора все наготувала, ще навіть ввечері умудрилася хлібчика спекти. Не навіть за своїм рецептом, все на глаз накидала, все добренько вийшло. Невисокий, але і тісто я небагато робила. Так що головне, що смачний вийшов. Навіть, мені здається, смачніше, ніж той за моїм рецептом. А знаєте чому? Бо було в мене трошки молока, і десь я, знаєте, змішала В мене десь півлітрова така кружка, можливо, трошки менше там об'єм, і півкружки було молока злила, і півкружки води додала. Можливо, через це смачніше вийшов такий молочний хлібчик. Таке у нас сьогодні прогулянкове відео вийшло, без рецептів сьогодні, без ремонтів. Дякую, що дивилися, що були з нами. Читала новини, що нібито не домовилися там Росія з Україною. Ще, не знаю, на той момент, як я заходила в Телеграм, читала новини, ще якихось офіційних звернень не було. Тож чекаємо, що нам там скажуть, до чого нам готуватися. Всім бажаю миру, тиші, без прильотів, без повітряних тривог, щоб все у нас у всіх було добренько. Дякую, що дивилися. Пока-пока.